І так, вітання всім грибникам. Сьогодні п'ятниця, двадцяте жовтня. Країна Грибландія і я її ведучий Олесь Боровик вирішили знову проглянути ліси. Сьогодні ми знаходимося в околицях курорту Східниця. Гриби зараз пропали начисто, практично начисто. І то майже усі види. Що сталося? Чому сталося різке похолодання після недільного дощу? А далі декілька днів ранкових приморозків, очевидно, начисто перебило грибну хвилю. Грибна хвиля закінчилась, осінньо-літня, яка була у вересні-жовтні, а нова ще не розпочалась. Але я, звичайно, надіюся, надіюся, надіюся на потужну осінню хвилю, тому що сьогодні вночі уже падає потрішки теплий дощик. Уже, як то кажуть, температура плюс дванадцять, все стає на свої місця. Ну, але грибочків поки що не видно, їх поки що обмаль. Де-не-де можна знайти одного-двох малючків поодиноких, біленьких, де-не-де моховички, де-не-де якийсь козарик чи польський грибочок. Але в загальному плані ситуація не дуже приваблива. Спочатку зранку побігавши, побігавши, збивши трохи адреналін і зрозумівши, що на даний момент нічого особливого не знайдеш, мене потягнуло трішки на філософію. Відомо, що у всіх грибників, як і в рибаків, як і в мисливців, є свої повір'я, є свої певні хитринки, секретики. Ну, я потрохи вивчаю ті всі ракурси. Сьогодні ми розглянемо тему місяця. Тема дуже неоднозначна, дуже цікава. Скажімо так, особливо нічим не обґрунтована, але вона є. Певна категорія грибників вважає, що на новий місяць завжди мають бути гриби.
Інша категорія так не вважає. Ну, я відношуся до тої другої категорії і зазвичай веду в тому плані певні дослідження. Я більш прихильник повного і спадаючого місяця. У цього дві тисячі двадцять третього року на даний момент уже шостий молодий місяць, за яким я слідкую, починаючи з травня. І жодного разу я не бачив на молодий місяць особливо ніяких грибів. Ну, от, от такі моховички попадають. Вони вже трішки перестояні, але тим не менше молоді і гарні. Кладу їх у відерце. Ну, можна вон глянути декілька біленьких моховичків. Оце весь збір за три години блукань, скажімо так. Ну що ж, повернемося до місяця. Цікава тема. Я вважаю, що повний місяць дійсно може частково впливати на ріст грибів. Тому, хоча я і не дуже великий знаток впливу небесних тіл на природню екосистему Землі, але знаю насправді, що на повний місяць він впливає на припливи, відпливи, на рух соку в деревах. Тому я так думаю, що повний місяць все-таки більше має вплив на ріст грибів, аніж молодий. Ну, це такі, така моя чисто суб'єктивна думка, нічим не підтверджена, не знаю, чи хтось дослідження хоч якісь проводив, але тим не менше я займаюся цією проблемою. Хочу дослідити. Цього дві тисячі двадцять третього року на повний місяць завжди, коли він починає спадати, завжди я знаходив значно більше грибів. Ось ще один моховичок. І здоровий абсолютно, гарний. Тугенький, міцненький. Ось. Ще один. А, це тут ціла, ціла колонія. Ну, моховички дуже-дуже-дуже смачні гриби. Я їх надзвичайно люблю. Вони мають свій неповторний, специфічний аромат, особливо, коли їх закрити в баночки.
промаринувати. Сушені дуже добрі. Тому моховички, нема білого, беремо все, що є. Головне, щоб не порожняком. Ну, отож, повертаємось до місяця. Кожен, кожен рік я слідкую за тими фазами, завжди їх пишу, записую собі і складається цікава картина, що на повний місяць завжди більше грибів, аніж на молодий. Але тут дуже багато факторів має співпасти. І наслідки спеки, і наслідки дощів, і порядковість зміни грибних хвиль, які чергуються по два тижні. Не можна сказати, що як є повний місяць, то вже сто процентів гриби, чи як молодий місяць сто процентів гриби. Тут декілька факторів. Я в своїй книжці «Нариси грибника» в другій частині скоро опублікую такі всі ті свої дослідження. Ну, вони, скажімо так, мої, з мого життєвого досвіду, вони чисто суб'єктивні, але тим не менше воно цікаво. Отож, сьогоднішнє блукання показало мені, що уже від неділі, коли впав дуже холоднючий дощ, який розмочив всі гриби, які є в землі, коли він їх розмочив, які були в траві приховані, відколи ці дощі, дощі перейшли і далі похолодання, перестали рости будь-які гриби. Ну, поодиноко попадаються. От сьогодні вночі впав трішки дощик, і вон починаються ось такі, ось такі красунчики. Це дійсно красунчики. Ось такий малючок, такий старший поважний. Ну от. Сьогодні у мене, скажімо так, день моховичка. І може воно й добре, бо коли є білі, то безконечна біганина за білими, а на інші гриби чомусь ніколи не хватає уваги. А сьогодні при таких реаліях дуже спокійному темпі можна походити. Оцей уже, звичайно, не годиться. Він вже старенький. Ну от по лісах попадаються тут і біленькі, ну в даний момент ну, чомусь щось не дає їм рости. Я думаю, хотілося б переконатися, от і думаю, через двадцять восьме жовтня повний місяць і можна буде поспостерігати. Я, в принципі, практично впевнений, що грибочки тут у нас в околицях Східниці появляться. Ой-ой-ой. Попри блукання, щось я таке цікаве побачив. Ну що ж, ну що ж, ну що ж. Ось велетенський бук. І біля цього бука примостився прекрасний біленький гриб. Чисто несподівано. І тільки я заговорив, що збираю хіба моховички, і вже попався от в такому лісі, буково-яловому, забутий всіма, перестояний, але дуже добрий, осінній, міцний, біленький. Ну і що ж, дуже шкода, хотілося б ще. Ну де ж ви є, де ж ви є? Знову, знову, знову. Зараз розпочнеться, мабуть, грибна гонка. Дрібний дощик моросить, але він дуже слабенький тої ночі був. Попід яличками практично нічогісінько не промочив, але тим не менше шукаємо. Отож, повертаємось до нашого місяця. Країна Грибландія вважає, що повний і спадаючий місяць значно краще впливає на ріст грибів, аніж новий. Оце тема сьогоднішніх моїх філософських роздумів. Отож, збираємо чудові моховички. Поміж ними де-не-де хапаємо біленького за вуха, кладемо в кошик. От чудове місце. Дуже чудове місце з молодими ялинками. Тут повинні би були бути білі грибочки.
Місцинка мені знайома. Я тут неодноразово збирав, але на даний момент, на жаль, на жаль, на жаль, нічого не попадається. Вітер шумить, краплини дощу падають, але на вулиці надзвичайно тепло. Звичайно, що для грибів в тому плані теж нічого доброго нема. Тому що статистика така: в суботу було плюс двадцять, в неділю плюс три. При різкій такій зміні погоди, а далі заморозки, а нині знову. В даний момент, мабуть, уже всіх п'ятнадцять-шістнадцять градусів тепла. От. Для бідних грибочків це зазвичай також шок. Але тим не менше, надіємось на ще одну потужну і дуже хорошу останню цьогоріч грибну хвилю. Якщо вона зараз почнеться, якщо почнеться, я думаю, що вона все-таки почнеться, то буде вона тривати до перших снігів і заморозків. Минулого року останній мій візит в Карпати відбувся дев'ятнадцятого листопада. І я ще був назбирав на погане відерко тугих осінніх перестоянців. Ну, побачимо, як буде цьогоріч. Поки що ходимо, бродимо, щось вишукуємо. В основному поодинокі моховички. Ну і декілька біленьких. Ліс чудовий, ліс приємний, ліс для білих грибів. Але нема ні білих, ні нема ніяких. Ну, от така у нас сьогодні оказія. Такий у нас